Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Знову групове побиття військового цивільними. Тепер в Івано-Франківську. Зима близько, а будівництво об'єктів енергогенерації провалилось, каже екс-очільник Укренерго Кудрицький. Захисники пустили на корм чорноморським рибам російський Су тридцять або п'ятдесят мільйонів доларів. У Києві затримали п'ятьох паліїв автомобілів. Злодії працювали на Росію. Тверезих затримують, а п'яних відпускають. Ще й вино на дорогу дають. В рейтингу найзашкварніших лідирують Т Ц К Одеси. Одіозний екс-чиновник Євген Червоненко виліз із забуття, їздить п'яний за кермом і намагається відмазатися від відповідальності. Стрілков Гіркін вперто рветься на фронт, а його вперто не пускають. Український футболіст втік з країни, перепливши Тису, щоб грати за білоруський клуб. Міжнародний кіноскандал. Хороші русські зняли стрічку про війну в Україні. Вийшло справжнє брехливе лайно. А до Києва завітав мегазірковий друг України Майкл Дуглас. Це новини на каналі Україна сьогодні. Я Богдан Лазука. Поїхали. У Франківську затримали всіх трьох молодиків, які відлупцювали військового. Цю ганьбу зафільмували випадкові свідки. На відео видно, як троє хлопців підбігають до чоловіка ззаду і нападають. Їм безуспішно намагається завадити якийсь перехожий.
Гроші тобі, блядь! За те, що ти дошку на людей кидаєш! Ти чорт, ти! Ти петух, є!
Те, що жертва лежить та не чинить спротиву, нападників не зупинило. Усіх трьох поліція затримала. Це жителі місцевої територіальної громади – двадцятишестирічний, двадцятиоднорічний та сімнадцятирічний чоловіки. Найстарший вже мав справу з поліцією за майновий злочин. Виявилось, що компанія розпивала горілку у середмісті, коли підійшов військовий і попросив у них грошей. Вже у райвідділку нападники вели себе не так зухвало.
Пам'ятаю, як ми там билися, і як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може грам триста, чотириста. Горілка, пиво таке.
Горілки.
Встановили потерпілого, йдеться про сорокарічного військовослужбовця, мешканця Івано-Франківська. Його виявили за місцем проживання. Його доставили до медичного закладу, медики діагностували в нього численні забої голови та тіла. Також поліцейські з'ясували, що у результаті сутички постраждав і випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитися за нього. Мешканця з тілесними ушкодженнями також доставили до лікарні.
Усі затримані як один гречно перепрошують та божаться, що це був останній раз. За колективне хуліганство їм загрожує до чотирьох років позбавлення волі. А що ви думаєте про покарання таких спортивних парубків, які нападають на наших захисників? І чи не лякає ця тенденція? Чекаю на ваші коментарі під цим відео. Після російських атак критична ситуація у Конотопі, що на Сумщині. Вночі армія агресора поцілила в об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури міста.
Є влучання в житловий будинок. Щонайменше тринадцять людей постраждали. Знищено чимало майна. У місті проблеми з енерго та водопостачанням. Тим часом очільник Конотопа в ефірі українського телеканалу заявив, що грошей у бюджеті просто немає.
Сьогодні відбудеться сесія міської ради. Я не знаю, з чого ми будемо шукати ці гроші. Нам треба терміново виділити кошти на обстеження технічного стану будинків, будинку цього і будинку сусіднього, там, де була пожежа. Тому що ми не знаємо, чи можна туди зараз е, там замінювати вікна і взагалі пускати людей. Тож окремо, окремо ще раз вітання депутатам Верховної Ради, які абсурдний закон прийняли, що забрали бюджет, податки з місцевих бюджетів.
Тобто коштів, я так розумію, коштів допомогти людям немає.
Немає ні копійки. У мене немає коштів, щоб купити солярку на водоканал, щоб людям воду дати в достатній кількості.
Тим часом російські війська вгатили по фільтрувальній станції і перебили водопостачання до Покровська. Надалі ситуація у місті, де ще залишається двадцять п'ять тисяч людей, зокрема близько тисячі дітей, ставатиме ще гіршою. Тож влада просить місцевих евакуюватися. На даний момент ні залізниця, ні автостанція у Покровську вже не працюють. З анонсованого гігавата електроенергії Зеленського на дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні досі побудовано не більше шести відсотків заявлених потужностей. Про це розповів колишній очільник Укренерго Володимир Кудрицький. Цитую. «Можливо, за останні два-три дні побудувалося сотні, але я, наприклад, знаю цифру порядку шістдесяти мегаватт». Слова екс-очільника Укренерго йдуть у розріз із заявами міністра енергетики Германа Галущенка. На початку вересня останній божився, що в Україні вже встановлено сотні мегаватт потужностей з анонсованого Зеленським гігавату генерації, та додав професіонального обладнання на шістсот мегаватт, яке вже є частково в Україні і частково досі знаходиться в дорозі. До речі, саме сьогодні Укренерго повернулося до графіків відключення електроенергії в низці областей. Посилаються на зниження ефективності сонячної генерації через погодні умови. Ну таке. Перший трохи хмарний день і одразу відключення. Чого ж чекати далі? Другу добу поспіль безпілотники атакують аеродром Оленья. На летовищі введено план «Ковьор». Повітряний простір закрили і над цивільними аеродромами Мурманська та Апатіти. Точні результати атаки дронів наразі невідомі. Росіяни повідомляють, що на підльоті до Оленьї збито два безпілотники. Нагадаю, саме там базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три, які регулярно атакують Україну. В Омську загорівся танковий завод. Пожежу спостерігають з усіх куточків міста. Очевидці публікують кадри, на яких видно, як в небо здіймається густий чорний дим. Що стало причиною пожежі, достеменно невідомо. Місцеві повідомляють, що епіцентром займання стали цехи танкового заводу «Омськтрансмаш», який є частиною російського В П К.
Підприємство випускає танки, важкі системи «Солнцепьок» та запчастини до них. Мінус новітній російський винищувач. Наші бійці головного розвідуправління приземлили Су тридцять Ес Ем. Літак вдалося підбити з переносного зенітно-ракетного комплексу в акваторії Чорного моря. Чи вдалося вижити пілоту? Точної інформації поки немає. Су тридцять Ес Ем – один з найновітніших російських літаків, який здатен вражати повітряні, наземні та надводні цілі в складних метеоумовах та в умовах роботи РЕБ. Вартість такої пташки становить близько п'ятдесяти мільйонів доларів. І тепер від неї лишилося хіба що олійна пляма на поверхні води. Другий день народження українські волонтери під час евакуації цивільних зустріли російських військових. Інцидент трапився на Донеччині, в місті Українськ, коли місцеві з волонтерами вантажили речі в мікроавтобус за рогу, на них вийшов військовий Р Ф. Почувши, що відбувається евакуація, той, на щастя, відпустив машину із людьми. На Тернопільщині співробітник Т Ц К продавав авто, отримані від волонтерів. За три позашляховики той хотів близько тринадцяти тисяч доларів. Правоохоронці з'ясували, що один з працівників центру комплектування привласнив собі три автівки, які були ввезені в Україну як гуманітарна допомога. Машини той заховав у гаражі Т Ц К та через інтернет шукав бійців бойових бригад, яким їх продати. Тепер ділку загрожує до семи років за ґратами та конфіскація майна. П'ятьох паліїв-провокаторів, що нищили автівки З С У, затримано в Києві. За цей час негідники примудрилися спалити щонайменше п'ять автомобілів по різних районах столиці. До справи підходили відповідально, не забували про маскування та оминали вуличні камери. Утім, це злодіям, зрештою, так і не допомогло.
До скоєння злочину причетні фігуранти віком від двадцяти одного до двадцяти дев'яти років, які діяли за чітким керівництвом наставників зі спецслужб Р Ф та ретельно готувалися. Зокрема, вони були проінструктовані про правила маскування, шляхи втечі та планували підпали заздалегідь. Біля знищених авто підозрювані залишали провокаційні листівки, спрямовані на дискредитацію сил безпеки та оборони країни.
За це покидькам тепер світить до восьми років тюрми. Власний вчинок вони пояснили бажанням легких грошей. Усі приїхали до столиці на заробітки. Утім, співпраця із ворогом обернулася на буцегарню. До речі, грошей за підривну роботу жоден від Ф С Б так і не отримав.
Хто вам давав завдання е, підпалювати автівки?
Телеграм-бот.
Скільки пропонували коштів?
Машину пропонував шістсот доларів.
Ви отримали кошти за них?
Ні.
Крали у військових і їм же потім перепродавали. На Тернопільщині четверо чоловіків поцупили дорогої техніки для З С У на суму в шість мільйонів гривень. Йдеться про двадцять шість дронів, які злодюжки викрали в поштових відділеннях, прикриваючись тим, що самі працюють на пошті. Зловмисники замітали сліди, а потім перепродавали квадрокоптери в інтернеті за заниженими цінами. За це компанія і потрапила під пильне око кіберполіції. Зрештою, слідчі та оперативники провели чотирнадцять обшуків підозрюваних та вилучили чимало доказів. Тепер негідникам світить до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Видавав себе за держслужбовця і намагався надурити на понад вісімдесят тисяч доларів. У передмісті Києва на Софіївській Борщагівці поліція затримала шахрая, який видавав себе за посадовця і обіцяв за винагороду видати соціальне житло. За три квартири сорокап'ятирічний ділок отримав гроші двома траншами. Перший був тридцять тисяч, а при спробі передачі другого у розмірі п'ятдесят чотири тисячі доларів шахрая затримали на гарячому. Зараз за місцем проживання зловмисника проводять обшуки. В Києві влаштували стрілянину з вікон багатоповерхівки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Місцеві повідомили, що вночі в одній з квартир чоловіки влаштували гулянку, а згодом з вікна помешкання пролунали постріли. Загалом їх було близько семи. Та через повітряну тривогу сусіди спочатку подумали, що вогонь відкрили по безпілотникам. Згодом хтось таки викликав копів, і ті в одному з під'їздів виявили пістолет. Спецпризначенці, які прибули на підмогу, затримали стрілка разом із товаришем. Нині чоловіку загрожує до семи років за ґратами. Таке могло статися тільки в Одесі, поки в місті проходить масова мобілізація, а людей на вулицях хапають і тягнуть до бусів. Дехто з місцевих прямо ломиться до Т Ц К.
А где написано это, ну? Вот вынеси мне закон, пожалуйста, вынеси мне этот закон.
Цю пару відпочивальників щойно доставили до одеського Т Ц К. Там одразу зрозуміли, з напівоголених пияк брати нічого. Такі аватари на фронті не потрібні. Тож про всяк випадок виписали повістки і відпустили з миром. Та двійко друзів так просто йти не схотіли. Виявилось, що в ході затримання в них забрали найдорожче – каністру з вином. Заради її визволення нетверезі громадяни влаштували цілу виставу. Утім, зрештою, свого добилися.
Аллилуйя! Ты что гонишь? Хай Бог вас благословит.
Все, валите.
Да мы валим все.
Колишній міністр транспорту та зв'язку та екс-народний депутат Євген Червоненко намагається уникнути покарання за керування машини у нетверезому стані. Таку заяву зробив активіст Стерненко. У липні цього року на трасі Київ-Чоп екс-посадовець не зупинився на вимогу патрульної поліції. А коли копи його наздогнали, то помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Червоненко почав погрожувати впливовими зв'язками. Але протокол за керування під мухою на нього все одно склали. Тепер стало відомо, що Червоненко намагається відмазатися і зробити винними патрульних. Судове засідання призначене на початок жовтня. Також на початку повномасштабного вторгнення Червоненко став підполковником Головного управління розвідки Міністерства оборони, незважаючи на те, що він неодноразово перекидав відповідальність за розв'язання війни на українську владу та систематично пропагував відновлення співпраці з Росією. А також експосадовця помітили в одному із закладів харчування із золотим пістолетом на поясі. Чи вдасться Червоненку відмазатися від відповідальності за п'яне керування? Чи він все ж відповість перед законом? Як вважаєте, напишіть нам свою думку. Служить Росії, а пентхаус придбав собі в Одесі. У кремлівського генерала знайшли квартиру у Південній Пальмірі. Пентхаус біля моря площею у скромні тисячу дванадцять квадратних метрів. За документами належить дружині колишнього заступника міністра оборони Росії Михайла Дмитрієва. Останній після накладання на родину санкцій через підставні фірми намагався переоформити придбані квадратні метри та продати нерухомість за півтора мільйона доларів. В квітні дві тисячі двадцять четвертого майно росіянина заарештували. Утім, вже у серпні суддя того ж суду Дмитро Тишко відмовив у передачі пентхауса агентству з розшуку та менеджменту активів. Служитель Феміди, як кажуть журналісти, в результаті обзавівся будинком біля моря з басейном та гектаром землі за сто сорок тисяч доларів. Та врятувати помешкання російського генерала судді зрештою так і не вдалося. Тепер елітна квартира нарешті заарештована і, скоріш за все, піде з молотка вже не на потреби родини Дмитрієвих, а на З С У. Переплив Тису і втік до Білорусі. Український футболіст Денис Шеліхов зрадив батьківщину. Відомо, що чоловік два місяці готувався до втечі і ходив на річку тренуватися плавати із ластами. Такі подробиці він розповів в інтерв'ю білоруським журналістам. Також впродовж розмови Шеліхов так і не назвав війну війною, а Росію країною-агресоркою. Нагадаю, чоловік раніше грав за футбольний клуб «Дніпро», але на початку цього року покинув команду. Тепер він гравець білоруського клубу «Славія Мозир». Російський терорист Ігор Гіркін, він же Стрілков, залишається за ґратами. Хоч це і не схоже на російську владу, але відправляти його на війну з колонії не поспішають, хоча просився він двічі. Дружина Стрілкова розказала журналістам, що представник воєнкомату, який вербував зеків, і відповів: полковники нам не потрібні. Нагадаємо, саме цей персонаж очолив диверсантів у Криму і зорганізував місцевих депутатів, аби вони призначили незаконний референдум. Опісля зі своїм загоном Гіркін Стрілков перетнув кордон України у Донецькій області і захопив Слов'янськ.
Саме його дії потягнули початок боїв на Донбасі. Після повномасштабного вторгнення він став активним критиканом дій Кремля та Міноборони. Вважав їх профанами. Зрештою, за свою язикатість був засуджений до чотирьох років ув'язнення. І зрада на культурному фронті. Стрічку «Русские на войне», зняту екс-пропагандисткою телеканалу Russia Today Анастасією Трофімовою, таки покажуть на фестивалі у Торонто. Нагадаємо, раніше цей, як каже авторка, документальний фільм, у якому вона хотіла зобразити звичайних хлопців і спростувати думку, що окупанти-злочинці, показали на Венеційському кінофестивалі. Новоспечена документалістка переконує, що у її роботі немає і секунди пропаганди, бо працювала вона в зоні так званої С В О без дозволу російського Міноборони. Півроку, уявляєте, вірите? Я особисто ні. До речі, компанія «Суспільний мовник» канадської провінції Онтаріо, яка фінансувала виробництво стрічки, вже відмовилася показувати цей доробок у своєму ефірі. Тим часом небайдужі започаткували у соцмережах флешмоб. Фото команди так званої документалки вони публікують на фоні воєнних злочинів, скоєних росіянами, і додають підпис. Цитата Трофімової: «Я не бачила скоєння воєнних злочинів». Майкл Дуглас у Києві. Це перший візит голлівудської зірки до столиці України. Зараз Дуглас є послом О О Н. Вчора він зі своїм сином Діланом від акторки Кетрін Зета Джонс відвідав Андріївську церкву, Михайлівський Золотоверхий монастир, Михайлівську площу та парк Володимирська гірка. А вже сьогодні Майкл Дуглас прийняв участь у саміті перших леді та джентльменів. Заокеанський гість був дуже вражений історичними пам'ятками та величчю нашої столиці. На цю мить у мене все. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Побачимось!